Для п'ятірок немає нічого жахливішого, ніж відсутність інтересу будь-до чого і до життя загалом. П'ятірка в мінусі – це максимально пригнічений стан, людина, яка стає втіленням негативу, і з такого стану їй дуже й дуже важко вибратися. П'ятірки ж в плюсі – це люди, які усвідомлюють, як на них впливає інформація, і вони вміють з нею працювати. Це практики, які втілюють в життя щось нове. І в якомусь сенсі їх можна назвати навіть безстрашними. Тому що ці люди, вони розуміють, що страх присутній там, де немає інформації. І навіть коли в тебе немає кінцевої інформації, да, як воно буде в цілому, да, в підсумку, такі люди пробують різні підходи і різні способи для вирішення тої чи іншої ситуації. Вони стають упевненими в собі за рахунок того, що вони не бояться здаватися і бути тими, хто не знає, і зізнаватися в цьому. І йдуть, і вивчають, і відкривають щось нове. Якби вони все знали, то в житті, напевно, б не було сенсу. А так, за ривком приходить удача, успіх, а потім новий рівень, який цікаво досліджувати і вивчати. Люди з п'ятіркою – це ті люди, які весь час все життя навчаються і передають інформацію і знання далі. Чому? Бо вони це вміють робити. Вони вміють самі здобувати інформацію, обробляти, передавати її е, простою мовою, доступною для більшості. Тому п'ятіркам не варто боятися помилок і якихось невдач на шляху життєвому, бо вони хоч так, хоч так будуть у вас у житті. Але якщо ви збережете вогонь всередині себе і цікавість до життя, інтерес до життя, то тоді ви справитесь з будь-якими невдачами.